Minister Lipavský, today.
Міністр Ліпавський, лідери країн Великої Сімки спільно заявили, що притягнуть президента Росії Володимира Путіна до відповідальності за його дії в Україні. Ви неодноразово говорили, що виступаєте за спеціальний військовий трибунал для Путіна. Однак багато західних експертів стверджують, що зробити це буде неможливо. Як, на вашу думку, це має відбуватися технічно?
Vladimir Putin started this barbaric war against
Володимир Путін почав цю варварську війну. Росія та все вище керівництво має понести відповідальність за це. ООН чітко засудила цю агресію, і ми маємо бути чіткими у формулюваннях. Позиція Чеської Республіки чітка. Це питання має обговорюватися, і ми маємо шукати шляхи, як довести його до кінця. Звичайно, знищена інфраструктура – це велика частина того, за що Москва має відповісти, але це й неймовірна ціна людських життів. Це вбивства, які відбувалися у кількох українських містах, які перебували під російською окупацією. Це знищення цілих міст. Росія має відповісти за все це, особливо російське керівництво. Ми зараз маємо шукати практичні шляхи, як створити цей трибунал. Це дуже делікатне і складне питання, в якому немає одного легкого шляху. Але я розумію, що все більше країн погоджуються із тим, що трибунал потрібен, і я особисто намагаюся переконати якомога більше країн приєднатися до цього, тому що це інтерес усіх країн раз і назавжди продемонструвати, що не можна змінювати кордони країн силою.
on earth.
But as you said, that is complicated question, but still
Але все ж таки, експерти говорять, що навіть якщо трибунал відбудеться, навряд чи можна буде побачити Путіна за ґратами. Ми бачили нещодавне рішення по Боїнгу MH17. Винні не у в'язниці.
of MH17.
There is no clear path how to achieve,
Поки немає технічного шляху, як цього досягти, але це зараз. Дебати щодо цього йдуть, є декілька шляхів. Можливо, Генасамблея ООН відіграватиме роль у тому, як саме це відбуватиметься, сам судовий процес та, сподіваюся, засудження російського керівництва. Однак те, що, можливо, ми не можемо зробити цього зараз, не означає, що цього не трапиться після закінчення війни. Але зараз ми маємо бути чіткими на політичному полі стосовно трибуналу. Російське керівництво має відповісти за злочини.
be able to achieve it before the war ends.
Why it's so important, actually? Because we see that a lot of political decisions.
Чому трибунал – це важливо? Ми бачили чимало політичних рішень, зокрема в рамках країн Великої Сімки, G20, ООН. Так, певною мірою вони впливають на режим Путіна. І, звичайно, є розуміння, що це не швидкий процес. Однак все ж складається враження, що це певною мірою нереалістично.
If we are not able to Proceed successfully
Якщо ми не зможемо досягти успіху з судом або навіть з ідеєю відповідальності російського керівництва за війну в Україні, це означатиме, що ми втратимо те, чого досягли після закінчення Другої світової війни. Це є ціною. Після Другої світової війни почав діяти статут ООН і принципи, що кордони не будуть змінені грубою силою. І це спроба Путіна це змінити, зламати. І тому я закликаю всі держави світу захистити виконання статуту ООН.
states in the world to protect the UN Charter.
At the first glance, the unity of Western countries.
На перший погляд, єдність західних країн, зокрема ЄС, у питаннях підтримки України одностайна. З іншого, час від часу деякі країни, наприклад, сусідня Угорщина, яка є сусідом як Чехії, так і України, блокує певні рішення про фінансову чи військову допомогу. Так само деякі країни намагаються посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Зокрема, очільник Франції Макрон знову говорить про збереження обличчя Путіна і гарантії безпеки для Росії. Наскільки складно пояснювати та вмовляти ваших колег, коли ви чуєте такі пропозиції?
I think Putin must be frustrated.
Я вважаю, що Путін, мабуть, розчарований тим, що Захід і ЄС є настільки єдиними. Він намагався нас розділити через штучну міграційну хвилю з Білорусі до Польщі та Литви. Він намагався розділити нас у енергетичному питанні, коли рік тому маніпулював газовим ринком. Зараз він намагається, поширюючи дезінформацію всередині наших суспільств, роз'єднати нас, і він абсолютно невдалий у цьому. Ми дуже згуртовані. Звичайно, у нас є внутрішні дебати, і ми маємо різні точки зору. Але врешті-решт ми можемо знайти спільну мову, і навіть учорашній протокол зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі ми погодилися розширити Європейський фонд миру та вкласти в нього нові гроші. Але безумовно, так, у нас є держави, які бачать певні речі по-іншому. Іноді здається, що ці дискусії тривають досить довго, але врешті-решт ми можемо знайти рішення.
But still, what do you think about this, like, for example, Hungary?
Але все ж хочу перепитати у вас про Угорщину. На вашу думку, це просто інша точка зору, чи Путін досі якимось чином впливає на рішення, які ухвалюються у Будапешті?
We know that Hungary has a lot of dependencies.
Ми знаємо, що Угорщина дуже залежна від Росії. Ми розробляємо нашу спільну політику в ЄС таким чином, щоб не торкатися інтересів Угорщини, оскільки ці інтереси є інколи дуже гучними. Є рішення, з якими я особисто можу не погоджуватися, але, до прикладу, чеська політика полягає у тому, щоб не диверсифікувати, а максимально припинити використання російських енергоресурсів. Для нас це велике домашнє завдання. Нам потрібно змінити нафтопереробні заводи, треба будувати нові маршрути. Це не те, що станеться за одну ніч, але ми над цим активно працюємо. І ви знаєте, ми намагаємося говорити з угорцями і пояснити їм, що їм теж треба над цим працювати, і це не буде надто дорого, як вони іноді стверджують.
We need to build the new routes.
We know that there Currently certain restrictions for.
Ми знаємо, що зараз існують певні обмеження для громадян Росії у Чехії. Однак російські туристи мають змогу потрапити до країни через інші держави ЄС. Чи планується наступного року посилити ці обмеження?
The situation which was during the summer when we had like,
На ситуацію, яка була влітку, коли ми щодня мали близько 250 російських громадян, які в'їжджали до Чехії лише через аеропорт, ми реагували разом із країнами Балтії, з Фінляндією і з Польщею. Інших обмежень ми вводити не плануємо.
What kind of dialogue you have?
Який у вас діалог зараз із російським посольством?
I wouldn't definitely call it friendly,
Я б точно не назвав його дружнім. Ми офіційно в списку недружніх країн. Ми маємо честь бути там разом із США. Лише дві країни, Чехія та Сполучені Штати, були першими двома державами. Тепер список поповнився іншими країнами ЄС та багатьма, багатьма іншими. Але дипломатія – це діалог, тому все ж ми вважаємо, що час від часу корисно мати точку контакту з іншою стороною.
to have a point of contact on the other side. So we have an embassy in Moscow.
It will be soon almost year since
Невдовзі буде рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чехія – одна з тих країн, яка дуже підтримала Україну з самого початку, прийняла біженців, надавала зброю. Однак протягом цього року у Празі, зокрема, проходили акції, на яких люди висловлювали невдоволення політикою Чехії та її позицією в цій війні. Плюс зростають ціни на комунальні послуги. Чи відчувається у чеському суспільстві втома від допомоги українцям?
Ukraine.
Everyone is tired, but we have no choice.
Усі втомилися, але у нас немає іншого вибору, як допомогти Україні витримати та виграти цю війну. Якщо Україна програє війну, ситуація із безпекою і навіть економічна ситуація тут, у Чехії і у Європі, буде набагато гіршою. Звичайно, Європа під великим тиском інфляції, високі ціни на енергоносії, міграційна криза. Ситуація непроста, тому ми маємо досить таки значний соціальний пакет, який надається суспільству. Але на європейському континенті йде найбільша війна з часів Другої світової війни. Хто міг очікувати, що це буде легко? Немає іншого виходу, як зупинити Путіна. Поступившись російському імперіалізму, ми б зрештою дорого за це заплатили, як платили в той час, коли ми були приблизно 40 років під московським впливом. А до того ми були під нацистською окупацією. Тож, безумовно, ми не можемо піддатися будь-якому виду тотального тероризму.
If the war didn't end,
Якщо війна не закінчиться до березня 2023 року, що буде з українськими біженцями в Чехії, які отримали тимчасовий захист на рік?
Yes, we do
Так, ми зараз працюємо над цим законом. Українці матимуть захист доти, доки не закінчиться війна.
the war.
thank you so much for the interview.
Thank you.
Thanks.
Thank you very much.